І всім, друзяки, доброго ранку. В цьому відосі буде обучалка на ванеті віп. І перед тим, як я зараз буду одягатися і виходити на вулицю, я хочу вам дещо дати. Типу, я хочу купити собі гітару. Да. Але, блін, я розумію, що якщо у мене самокат поламається, ну там більше всього, яка запчастина, це дека, тому що там тріщина велика, і я думаю, що скоро йому габела. Але й хочеться і гітару, тому що, не знаю, щось з'явилося бажання навчитися грати на гітарі. І я дуже хочу вивчити опенінг із аніме "Токійський гуль". От просто в Ютубі забийте, послухайте опенінг на гітарі "Токійський гуль". Він просто такий же бомбезний. Я хочу його навчитися на гітарі грати. А в той момент розумію, що якщо самокат поламається, ну ладно, там не цілий самокат, десь, ну, якась запчастина. А якась запчастина буде нормально стоїть, там до 1000, а дека, ну, 1500. Ну, це така більш-менш. То мене по-любому, типу, не вистачить. Я не знаю, типу, якщо самокат поламається, я не зможу знімати про самокат. Ну, на дане, поки я гроші там не зберу і не куплю собі запчастину, яка в мене поламалась. Ух, і хочеться на гітарі грати. Я не знаю, що робити. Підскажіть в коментах, чи купляти гітару, чи вам буде, наприклад, цікаво, як я вчуся грати на гітарі. Там, ну, для початку, понятне діло, не ту, яку я хочу мелодію, що та мелодія така важка, не легенька. Для початку будемо такі легенькі, але в той момент круті і стильні, і прикольні. Фух, так що пишіть в коментах, я не знаю, чи буде вам це цікаво, як я вчуся грати на гітарі. Якщо вам це цікаво, то я, напевно, куплю гітару. О, і буду. Ну, понятне діло, буду на самокаті знімати і на гітарі. Ну, я думаю, типу, якщо б реально не дека, то самокат мене б, ну, до літа точно прожив. Ну, навіть, може, мабуть, більше літа. Надіюсь, ось буде скоро вечеря. Будемо ходити. Гроші, надіюсь, ще трошки підкоплю. Ну, на всякий випадок на деку чи на щось. І <clears throat> якби раз тоді, якщо б трісне дека або щось, куплю деку, і в мене буде гітара, і будемо з вами і кататися, і на гітарі грати. Так що пишіть в коменти, чи як вам така ідея, щоб в YouTube на моєму каналі не тільки був про самокат, а й про гітару, як я вчуся грати на гітарі. Так що пишіть, я думаю, вам така ідея сподобається, мені, я б не проти був би навчитися грати. Ну і не буду вас затримувати, тому що вже 3 минути розмовляю, навіть вже більше, там 3 з чимось. Так що ставте лайки, підписуйтесь, беріть вкусняшки, чайочок і погнали дивитися обучалку на ванеті віп.
І ще я вам хотів сказати, що, як ви бачите, ось у мене книжечки. Це не просто книжечки, це манга. Якщо зараз вам покажу. Опа. Оце Токійський гуль. Офігенна манга. Ну, це є аніме, про, понятне діло, про цю мангу. І я хочу оце ж якраз з цього аніме навчитися грати на гітарі опенінг. Так що, якщо ви хочете обзор на цю мангу і не тільки на цю мангу, у мене ще три тома The Death Note і один Кайдзю. Кайдзю я купляв в Польщі, тому що воно мені сподобалось, ну, типу, по зовнішньому вигляду. І прочитав я, і взагалі вона топ. Якщо ви хочете обзор на мангу мою, пишіть в коментах теж. І якщо на рахунок гітари, теж пишіть плюс, якщо вам, ну, буде цікаво не тільки на моєму каналі бачити самокат, але й про гітару. Так що все, не буду вас затримувати, дивіться обучалку на ванеті віп. Так, щоб навчитися ванеті віп, вам треба навчитися, по-перше, ванеті, по-друге, віп. Як ванеті? Я вам загалом то розповідав, як зробити ванеті в попередньому відео, там, де я розказав, як зробити ну, типу, обучалку на ванеті бар. Коротко. Ви їдете, закручуєте руль в ту сторону, яку ви будете пригати. Тобто, якщо, наприклад, я лівою ногою вперед, то я закручую руль вправо. І я пригаю направо, хоп-хоп. А якщо ви правою ногою, то ви закручуєтеся вліво. Руль закручуєте трішки вліво і, понятне діло, пригаєте вліво раз на 90 і два на 90. Так, як тепер зробити віп? Ви для початку стоїте на місці, трошки піднімаєте і крутите в воздухі. І в воздухі робите 8. Тобто стоїте, крутите, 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 крутите. Потім другий крок: ви їдете, їдете, ногу вставляєте передню на уровні колеса, задню штовхаєте, воздухі прокручуєте і приземляєтесь. Пробуйте. Потім можете спробувати з дропом. Зараз покажу. Ви теж під'їжджаєте, ногу передню ставите, задню штовхаєте, воздухі прокручуєте і приземляєтесь. Ну а тоді, понятне діло, ви стараєтесь без оцієї ноги, ну, типу, без виставляння ноги вперед, робити віп. І саме головне, коли ви робите віп, ви, коли ви пригаєте і закручуєте, да, ви ноги піджимаєте. Тому що якщо ви не підіжмете, типу, ви отак, да, наприклад, і воно не вспіє просто дека прокрутитися, і ви не зможете зробити. Так що обов'язково, коли ви робите віп, ви ноги піджимаєте під себе. Це дуже допоможе.
В принципі, як зробити ванеті віп, розповів. Тепер як зробити ванеті віп. Ви їдете, закручуєтесь, закручуєте руль, ну, повертаєте в ту сторону, яку вам, ну, пригать, тобто або вправо, якщо ви лівою ногою вперед, а якщо правою ногою вперед, то в ліву сторону. О, закручуєте, пригаєте і закручуєте віп і ведіть його до такого положення, щоб він так приземлився назад і тоді ще раз на 90 градусів пригнули. Саме головне, щоб коли ви закручуєтеся, щоб він нікуди там не улітав. Ну, наприклад, так, або коли ви закручуєте, щоб він вгору не піднімався, або вниз. Щоб дека, ну, коли ви закручуєте, була на одинаковому рівні, щоб вона. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Щоб не вгору воно не піднімалося, не туди, щоб все було чітко і класно. Я вам розказав, як зробити ванеті віп. Надіюся, обучалка вийшла чітка. Ви все зрозумієте і ви швидко зробите. Це я ще хотів сказати. Сьогодні вже манга прийшла. Так що сьогодні вже будемо йти і забирати. Але в слідуючому вже відосі покажу вам мангу, яка, ну, по якій я буду йти і яка в мене колекція, тому що я вам казав, що якщо вам сподобається, ну, типу, якщо ви не проти, щоб я вам показав свою мангу колекцію і та, яка прийде, пишіть в коментах, то я вам покажу. І ще пишіть в коментах на рахунок гітари, як вам така ідея. Ну, а відос підходить к кінцю, ставте лайки, підписуйтесь. Ну, а я погнав для вас робити ще круті відоси.